Сьогодні стало відомо, що спецпосланець президента США Трампа у питаннях України генерал Кіт Келлог заявив, що Сполучені Штати визнають обґрунтованість вимог або ж визнають обґрунтованість вимог Росії щодо нерозширення Північно-Атлантичного альянсу на схід і готові до обговорення цього питання в рамках мирного врегулювання війни в Україні. Чи не є цей крок і ця пропозиція тотальним програшем Сполучених Штатів?
Це є, звичайно, програшем Сполучених Штатів, але з точки зору Трампа це є його виграшем, тому що Трамп дивиться на інтереси Сполучених Штатів абсолютно протилежно тому, як дивилися на ці інтереси усі його попередники, ну, принаймні після Другої світової війни. Так що в цьому немає нічого дивного.
Є ще одна теза, яка лунає від американського представника, наразі від виконуючого обов'язків заступника постійного представника США при Організації Об'єднаних Націй Джона Келлі. Він під час засідання Радбезу заявив, що Вашингтон розглядає можливість припинення участі в мирних ініціативах, якщо Путін не припинить агресію проти України. В Україні це читається як на зло кондуктору куплю квиток, піду пішки. Вочевидь, ця пропозиція значно вигідніша Росії, ніж Україні. Але чи можемо ми глянути на цю тезу з ракурсу того, що Сполучені Штати Америки, якщо Росія не піде на врегулювання ситуації мирним шляхом, перестає бути медіатором і стає союзником України? Можливо, такий ракурс розвитку подій?
Розумієте, такий ракурс розвитку подій був би правильним з точки зору інтересів Сполучених Штатів Америки. Але знову кажу, інтереси Дональда Трампа, вони можуть бути геть іншими. Він ототожнює свої власні особисті інтереси з інтересами Сполучених Штатів. І щодо участі Сполучених Штатів у перемовинах, ну дивіться, починаючи з 20 січня цього року, Сполучені Штати знаходяться у якихось перемовинах з Росією. Що це дає? От починаючи з 24 лютого 2022 року до 20 січня 2025 року Сполучені Штати ніяких перемовин з Росією не вели, а допомагали Україні натомість так зброєю, бо було багато зброї, багато економічної допомоги, фінансової допомоги. А з Росією контакти були лише щодо звільнення американських заручників, які були в російських буцегарнях, або попередження Росії, щоб вона не застосовувала ядерну зброю проти України. А зараз Сполучені Штати ведуть різні там перемовини з Росією на різних рівнях, в тому числі президент Трамп спілкується з російським диктатором телефоном. Ну і що це дає?
Власне, це, знаєте, це є прояв такого бачення Трампом світу, бачення інтересів Сполучених Штатів, як його особистих інтересів. На превеликий жаль, так воно є. Але я хочу сказати, що йому все одно доведеться щось вирішувати. Тому що та військова допомога, яку Україна продовжує отримувати, яку схвалив ще Джо Байден, вона десь закінчиться скоро, протягом літа, як от пишуть в американських газетах різні автори, ну, їхня оцінка є, що протягом літа <clears throat> ця допомога має закінчитись. І далі Трампу доведеться вирішувати, що він робить далі. Тому що інакше з ними Путін перестане розмовляти. Ну, якщо Сполучені Штати десь осторонь стоять, ну навіщо вони тоді будь-кому, що Путіну, що, власне, і на Україну Трамп тоді не зможе тиснути, там, примушувати Україну от, їздити в Стамбул, зустрічатися з Мединським, ну, то, тому що просто важелів впливу не буде. Тому я думаю, що йому все одно доведеться рано чи пізно, от протягом літа, перестати пересувати ці свої дедлайни на 2 тижні, на 2 тижні, як він каже, кожні 2 тижні, а доведеться щось вирішити. Або він буде займатися бізнесом з Путіним, як він мріє, або він не зможе займатися бізнесом з Путіним, а буде допомагати Україні. Чого би йому, напевно, не хотілося би робити, але буває, що президенти змушені робити щось, що їм не хочеться робити.
Ну, як наслідок такої непевної позиції з боку Сполучених Штатів Америки, з Європи лунають ось такі тези. Президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн наголосила на критичній необхідності подолати залежність Європи від зовнішніх впливів, зокрема і від впливу Сполучених Штатів Америки, закликаючи, цитую, скинути кайдани і побудувати справді незалежний континент через збільшення оборонних витрат на себе, через розширення Європейського Союзу, зокрема прийнявши до себе в тому числі і Україну. Чи є шанс на випрацювання отакої лідерської позиції Євросоюзу без Сполучених Штатів Америки, на вашу думку?
Я думаю, що якщо Дональд Трамп буде продовжувати свою політику, яка у нього от є зараз, тобто це політика, в якій він Євросоюз бачить супротивником Сполучених Штатів. Він це постійно повторює, що, на його думку, Євросоюз був створений, щоб використовувати Сполучені Штати, щоб їздити на Сполучених Штатах. Тобто до тих пір, поки він буде бачити Євросоюз як супротивника, я думаю, що Євросоюз, принаймні в особі своїх лідерів, і тої ж Урсули фон дер Ляєн, і лідерів Німеччини та Франції, і лідерів більшості переважно європейських країн, напевно, за винятком чинних лідерів Угорщини та Словаччини, вони будуть підтримувати те, що каже Урсула фон дер Ляєн, тому що ну, це є природнім, тому що Дивіться, європейські країни, вони ж базують свою політику, взагалі своє бачення світу на цінностях демократії, свободи, прав людини, на тих цінностях, які Дональд Трамп не поділяє, які від нього є дуже далекими. Ну, що їм відмовитись від цих цінностей, йти в фарватері от такої політики Трампа, тоді це неодмінно призведе до того, що в європейських країнах в одній за одній будуть різні ультраправі партії перемагати на виборах, і вони будуть там потім встановлювати дружні стосунки з Путіним, а Путін фактично буде мати Європу як свою сферу впливу. Я думаю, що це жоден притомний європейський політик не бажає такого розвитку подій. Тому думаю, що те, що каже Урсула фон дер Ляєн, цілком може відбуватися. Просто потрібна політична воля от у усіх європейських лідерів. Я думаю, що розуміння в них вже є, що вони мають вкладати гроші в оборонну промисловість, що вони мають відбудовувати власне армію, щоб вони не були абсолютно залежними від Сполучених Штатів, тому що невідомо, чи Сполучені Штати за Дональда Трампа будуть дотримувати своїх зобов'язань навіть в НАТО.
Пане Ігоре, почули і дякуємо за ваші думки. Професор Манхеттенського університету Ігор Айзенберг був з нами цієї миті.
Дякую вам.